Жовто-синій стяг у День Державного прапору України замайорів над містом. Взяли участь в урочистостях городяни та представники міста і області. Настрій піднесено патріотичний. Хмельничани День прапору цьогоріч відзначили як сімейне свято.
Це можливість бути разом, разом в родині, разом в країні, особливо в таких умовах, в яких знаходиться наша країна на сьогодні. Це дуже радує, що українці нарешті зрозуміли, хто вони. Згадали свої коріння, свої традиції, свої справжні свята.
До офіційного відзначення за сумлінне виконання службових обов'язків, героїзм та мужність при обороні державного кордону тепер потрапила велика кількість військовослужбовців. Міський голова Сергій Мельник грамотою з нагоди відзначення двадцять третьої річниці незалежності нагородив майора медичної служби військової частини А двадцять три тридцять дев'ять Сергія Сидорука, старшого сержанта цієї ж військової частини Альону Топольницьку-Голяш.
День прапора, День незалежності – це є основне, і незалежність, ви бачите, як її розривають нашу країну на, на частини. І буквально два дні назад я прибув в зону АТО. Ситуація складна. Хлопці виконують свій обов'язок з честю, з гідністю. Я думаю, що і впевнений, що незалежність України буде, Україна буде цілісна, недоторкана, і ми виконаємо свій обов'язок, так як ми давали присягу народу України, ми захистимо нашу державу.
Боротьба за незалежність України триває. І я думаю, що дуже відповідальний час. І саме головне зараз згуртованість, єдність, тому що ну, за стільки років я, мені завжди на думку приходять слова батька матері, яка десь в сімдесят шостому році казала, коли там заходила дискусія про націоналістів, вона казала, що ті люди тоді розуміли, що Росія наш ворог. Але каже, прийде такий час, коли всі зрозуміють, що Росія наш ворог. Я переконаний, що ми переможемо, а прапор – це символ, який нас об'єднує.
Цього ж дня офіційно відкрили Центр національної єдності та братерства. Тут збиратимуться представники різних національностей – грузини, вірмени, угорці, росіяни. Але всі вони вважають себе українськими патріотами.
Украину поздравляю с Днем Незалежности, желаю счастья, здоровья и чтобы мы наконец-то этот нечисть э, путинскую э, выгнали из страны. К сожалению, они не так себя показывают, как надо. Э, ну и поздравляю еще и на венгерском языке. Szintén önöket köszöntöm a Szabadság napja alkalmából. A legjobbakat kívánom az ukrán népnek.
День незалежності пройшов у місті під гаслом «Україна починається з тебе». Представники влади та громадські активісти вшанували пам'ять автора гасла та батька незалежності В'ячеслава Чорновола. Квітами вшанували Кобзаря. У виступах перших осіб міста звучала подяка сім'ям Героїв Небесної Сотні та кожній родині, яка допомагає українському війську. Тут же міський голова офіційно вручив паспорти повнолітнім хмельничанам.
Я відчуваю гордість. Я горда за себе, що я є українка.
що я громадянка України.
Бути громадянином України – це велика честь, адже це сама вільна країна в світі.
Від офіціозу до спорту. На Майдані Незалежності стартували відкриті міські змагання з велоспорту за Кубок братів Стародубів. Участь у ньому взяли тридцять п'ять спортсменів з різних куточків України.
Дуже приємно, що на наші змагання, невзираючи на ті катаклізми, які проходять сьогодні на Сході, на змагання приїхали представники з Сєвєродонецька, Луганської області, з Донецька, з Донецької області. Це ветерани, дійсно, які вболівають за розвиток велосипедного спорту, які приймають всі заходи для того, щоб покращити здоров'я і показати свій особистий приклад для нашої молоді.
Повболівати за асів велоспорту прийшли хмельничани та гості міста. Вітали один одного зі святом.
Вітаю хмельничан з двадцять третьою річницею незалежності України. З цим святом. Ми, на жаль, свято цьогоріч трошки, ну, не таке, як і минулі роки, іде війна на сході України. Але в нашому місті ми продовжуємо ті традиції, ну, такі здорові і приємні для наших гостей.
Ми прийшли повболівати, подивитися на свято. Приїхали ми в гості з Італії до Кам'янець-Подільського. А сьогодні приїхали у Хмельницький, щоб разом з вами відсвяткувати, тому що столиця нашого регіону, відсвяткувати це свято незалежності і сказати вам, що вся Європа вболіває за Україну і разом з вами. Слава Україні!
Україна є красива, дуже красива.
Паралельно з змаганнями проходив традиційний парад вишиванок. Хоч і під дощем, зате з гарним настроєм та п'ятдесятиметровим прапором хмельничани пройшлися вулицями міста. У вишиті сорочки, сукні, віночки, коралі одяглися дорослі та діти. Приходили цілими родинами, аби виявити протест російській агресії.